Яким чином на це реагувати? Думаю, що будуть певні чергові політичні заяви з українського боку, з боку посадових осіб, але я думаю, що Україна має зважати і на серйозні військові виклики в цьому контексті. Йдеться про те, що треба або планувати заходи мінімізації таких ризиків за рахунок дії або спецпідрозділів, або за рахунок використання там систем озброєння, які не несуть збитків атомній станції, але можуть завдати ударів по тим чи іншим зразкам техніки, які з'являються навколо Запорізької АЕС. Але проблема в тому, що вони під перший, там, в зону першого, другого реактора підтягнули свої, скажімо так, і техніку, і розмістили запаси боєприпасів саме на території атомної станції. А заява про замінування, власне, дійсно є таким надзвичайно тривожним сигналом, який, ну, повторююсь, має бути ще одним поштовхом до спроб тиску на Російську Федерацію, що, власне, вчора заявив президент України, говорячи про те, що треба якимось чином обмежити, в тому числі використання там атомної енергетики в Російській Федерації за рахунок додаткових санкцій, які можна накласти на Російську Федерацію.
Пане Сергію, ну це просто неймовірно. Ну, президент наш сказав, що треба посилити санкції у зв'язку з цими погрозами. Але це просто неймовірно в тому плані, що ніколи в житті, в світі ніде терористи не захоплювали ядерну станцію і вимагали щось в обмін на те, що вони не будуть її підривати. Це ж прямий шантаж, пряма, пряма загроза. Ми замінували і ми підірвемо, якщо щось не буде так, як ми хочемо.
Таке ми бачили лише в таких закордонних фантастичних бойовиках, де група терористів намагалися щось вимагати для себе, здійснюючи такі заходи. Зараз ми це бачимо в реальності. Це дійсно перший приклад, що збройні сили іншої країни, власне держави, яка вже перебуває в статусі держави-терориста, вдаються до таких дій. Мене теж це не вкладається в голові, коли там я намагаюся прогнозувати якісь сценарії, то насправді мені дуже важко щось логічне пояснювати, як з цим боротися. Я думаю, що такі виклики стоять, власне, і перед керівниками інших держав, і перед нашими збройними силами, але ми розуміємо, що ми маємо справу з агресором, який не дотримується і не буде дотримуватися жодних правил ведення бойових дій. Це дійсно серйозний виклик, і от ось така наша поточна реальність.
Пане Сергію, але з іншого боку, ну, це послідовна їхня політика, така мавпа з гранатою, вони її дотримуються. Але тут це ж уже має зачіпати і світ, інші країни, бо небезпека не тільки для нас. Можливо, тут є позитив для нас.
Були графіки, які пов'язані з, умовно кажучи, з розпиленням радіоактивних речовин, які можуть бути виникнути за рахунок там пошкодження цих сховищ твердих відходів або у разі вибухів на реакторах, і ці зони розповсюдження радіоактивних матеріалів мають, ну, значні відстані, особливо якщо це накладеться на певний вітер в тому чи іншому напрямку. Це може загрожувати, власне, і самій Російській Федерації, і Білорусі, і європейським країнам. Тобто це поле може накрити Європу радіоактивними там елементами дуже щільно, і тому якраз це один з важливих чинників, який має, умовно кажучи, стимулювати дії Європи і Сполучених Штатів якимось чином знайти інші там політичні, економічні лещата, аби якимось чином поставити Російську Федерацію в стіло. Але ми розуміємо, що сама Росія йде по варіанту чим гірше, тим краще, тому що хаос як елемент впливу на світову спільноту, починаючи від голоду, руйнування, тепер тероризм за рахунок ядерних наслідків, це те, що цілком вкладається в стратегію Путіна і його кліки розхитувати стабільність у світі. Це дійсно серйозний виклик.